Це відео про те, як виготовляють японські мечі. Мечі, які достатньо міцні та гострі, щоб розрізати кулю навпіл. Нам надали ексклюзивний доступ. Ми змогли відзняти усе від збору залізного піску до виплавки заліза, кування меча, його заточування та полірування. Вони навіть дозволили його випробувати.
Це так круто!
Метод виготовлення цих мечів залишається практично незмінним протягом сотень років. Усе робиться вручну. Вони й досі вважаються одними з найкращих у світі.
Японці створили зброю, яка була абсолютною вершиною для їхнього стилю ведення війни та матеріалів, які вони мали під рукою.
Ці мечі настільки високо цінуються, що один з них, датований шістнадцятим століттям, був оцінений у сто п'ять мільйонів доларів, що робить його найдорожчим мечем з усіх коли-небудь створених. Перед тим, як продовжити, я маю для вас круту новину. Ми з командою запускаємо курс дубляжу «PROМОВА», який відбудеться у Львові у студії двадцять ка Production. У нас будуть уроки з мовлення, уроки дубляжу, на яких ми будемо дублювати різні фрагменти фільмів, мультфільмів, серіалів. А наприкінці курсу ви отримаєте своє власне відеопортфоліо. Старт дев'ятнадцятого квітня. Кількість місць обмежена, тому встигніть зареєструватися за покликанням в описі під відео. Побачимось на курсі. А зараз повертаємось у Японію. У японській провінції Шімане є ливарний цех, який працює лише одну добу на рік. Там виготовляють сталь так само, як це було тисяча триста років тому. Він називається методом Татара, і тільки сталь, виготовлена таким чином, потрапляє в найкращі японські мечі. І нас запросили зафільмувати це. О дев'ятій ранку промовляються церемоніальні молитви, і синтоїстський священник запалює вогонь. Усі, хто працюватиме у ливарному цеху, залишаться тут щонайменше на наступні двадцять чотири години. Це стосується і нашого продюсера Пітера.
Я готовий. Зробімо це. Буде весело.
Виготовлення мечів в Японії почалося близько трьох тисяч років тому, але в ті часи мечі виготовлялися з бронзи. Ми не знаємо, як люди вперше навчилися виплавляти метал, але, ймовірно, це було пов'язано з гончарством.
Використовували кам'яні лопати для отримання глазурі для гончарства в дуже контрольованій температурі. А потім, можливо, гончарі знайшли металеві намистини на дні печей, і, можливо, це наштовхнуло їх на цю ідею.
Бронзу винайшли раніше за сталь, тому що це сплав міді і зазвичай олова, металів з досить низькими температурами плавлення, які можна було виплавляти у звичайних гончарних печах.
Проблема з бронзою полягає у тому, що хоча її можна заточити, вона занадто м'яка, щоб довго тримати вістря. Тож тисяча двісті років тому в період Хейан японські майстри меча перейшли на сталь. Це те, що більшість людей розпізнає як японський меч. Він виготовлений зі сталі та з вигнутим лезом. Сталь – це сплав заліза, четвертого за поширеністю елемента в земній корі.
Steel is an alloy of iron, the most common element in Earth's crust. The ocean's floor used to be rich in dissolved iron.
Світовий океан колись був багатий на розчинене залізо.
But two and a half billion years ago, cyanobacteria started photosynthesizing and creating
Але два з половиною мільярди років тому ціанобактерії почали фотосинтезувати і виробляти кисень. Залізо вступало в реакцію з киснем, яке випадало з розчину, щоб осісти на дні океану.
iron reacted with that oxygen, precipitating out of solution to be deposited at the bottom of the ocean.
До речі, ціанобактерії були отруєні киснем, який вони самі виробляли, тому вважається, що коли рівень кисню став досить високим, вони вимерли.
Incidentally, the cyanobacteria were poisoned by the oxygen they themselves produced. So it's thought that when levels got high enough, they died off.
І в результаті рівень кисню впав, і залізо більше не випадало в осад з розчину.
As a result, oxygen levels dropped and iron no longer precipitated out of solution.
Тоді ціанобактерії могли знову розмножуватися, і цикл повторювався.
Then the cyanobacteria could multiply again, and the cycle repeated.
Ось чому більша частина світового заліза міститься в шарах осадових порід, які називаються смугастими залізистими формаціями.
That's why most of the world's iron is found in layers of sedimentary rock, banded iron formations.
Кожен шар заліза утворився під час глобального розквіту ціанобактерій, які наповнювали океан киснем.
Layer of iron was formed during the global flourishing of cyanobacteria that infused the ocean with oxygen. The majority of the global iron supply comes from these banded iron formations because of their high concentration to around sixty percent iron oxide by weight.
Більшість світових запасів заліза надходить з цих смугастих залізняків через високу концентрацію заліза – до шістдесяти відсотків оксиду заліза за вагою. Але Японія з її переважно вулканічною геологією майже не має цих осадових оксидів заліза.
But Japan, with its mostly volcanic geology, has barely any of these sedimentary iron oxides.
І, ймовірно, саме тому країна запізнилася з виробництвом сталі.
This is likely why the country was late in steel production game.
Археологи знайшли сталеві артефакти в Анатолії, сучасній Туреччині, яким майже чотири тисячі років.
Archaeologists found steel artifacts in Anatolia, modern-day Turkey, that are nearly four thousand years old.
А в Японію метали, включаючи сталь, імпортували з Китаю та Кореї аж до восьмого століття, допоки Японія не почала виробляти власну сталь.
Japan, metals, including steel, were imported from China and Korea up until the eighth century. They started making its own steel.
Але звідки ж вони брали сировину?
So where did they get the raw materials?
Вивержені гірські породи, такі як граніт і діорит, все ще містять оксиди заліза, просто в набагато менших концентраціях.
Igneous rocks like granite and diorite, still contain iron oxides in much lower concentrations. But as mountains are weathered, these iron oxides are broken apart and washed downstream.
Але коли гори руйнуються, ці оксиди заліза розбиваються на частини і змиваються вниз за течією.
Eventually, they become part of the sand.
Зрештою, вони стають частиною піску.
The Japanese noticed that because iron oxides are denser than other minerals in the sand, they accumulate in places where the river changes direction or speed.
Японці помітили, що оскільки оксиди заліза щільніші за інші мінерали в піску, вони накопичуються в місцях, де річка змінює напрямок або швидкість. Важче залізо опускається на дно, а легший матеріал вимивається.
The heavier iron sinks to the bottom while lighter material is washed away. To amplify this effect, they deliberately created diversions in the river to increase the concentration
Щоб посилити цей ефект, вони навмисно створювали водовідводи у річці, щоб збільшити концентрацію заліза.
Для цього перегороджують ділянку річки дамбою, а потім засипають туди пісок. Оскільки залізо важче за інші частини піску, саме воно залишається, а все інше змивається вниз за течією.
За допомогою цього методу можна отримати залізні піски з вісімдесятьма відсотками оксидів заліза за вагою. Це більш концентрований матеріал, ніж високоякісна залізна руда. А оскільки в ньому менше домішок, він є чудовим джерелом високоякісної сталі. Якщо нагріти оксиди заліза до температури понад тисяча двісті п'ятдесят градусів за Цельсієм, можна розірвати зв'язки з киснем і отримати чисте залізо. Але чисте залізо насправді м'якше за бронзу, тож у своєму початковому стані залізо не має жодних переваг. Але природа дала людині щасливу нагоду. Один з небагатьох способів нагріти щось до тисяча двісті п'ятдесят градусів – це деревне вугілля. А вугілля – це чистий вуглець. І якщо додати трохи вуглецю до заліза, то утвориться неймовірно міцний сплав – сталь.
Багато людей сприймають це як термічний процес. Для мене це хімічний процес.
Сплави зазвичай міцніші за чисті метали, оскільки містять атоми різного розміру, а це зменшує здатність атомів ковзати один повз одного під час дії зовнішньої сили.
Тож мені щойно дали рукавички, інші рукавички та рушник, так що все стає а, дуже реальним. Я справді хвилююсь. Це кімната з вугіллям, яке ми будемо використовувати протягом ночі. Тут просто купа мішків з вугіллям. Є таке буддистське прислів'я: до просвітлення рубай дрова, носи воду. Після просвітлення рубай дрова, носи воду. Я тут? Так. Тож ми стаємо по чотирьох кутах. О! Ой-ой, не дуже добре вийшло. <laughs> Дощ наближається, тож ми швидко дістаємо все вугілля, а потім завантажуємо його. Отже, в кожному мішку по десять кілограмів. Гаразд. Щодо залізного піску, то його змішують з водою. Якщо цього не зробити, а просто кинути в вогонь, він просто злетить догори. Але якщо ви змішаєте його з великою кількістю води, то вода нагріється, перетвориться на водяну пару і піч може вибухнути. Досить лячно, але вони роблять це на дотик. Вони додають воду, поки залізний пісок не буде грудками. Але, знову ж таки, якщо води буде забагато, все може вибухнути. То зараз, так?
Гаразд, додамо трохи заліза. Зараз шістнадцята, і ми досипали двісті п'ятдесят кілограмів вугілля і майже шістдесят кілограмів залізного піску. Тож так, це повільний процес, але, думаю, починає щось вдаватись. Хоча без поняття, бо процес <laughs> прихований. Але все йде наче добре.
Щоб досягти високих температур, необхідних для виплавки сталі, потрібен потужний стабільний приплив кисню. Сотні років це забезпечували величезні міхи з ножним приводом, що приводилися в дію вручну. Щоб підтримувати температуру в печі, багатьом чоловікам доводилося цілодобово працювати усім тілом.
Коли я сюди прийшов, було трохи сумно, що міхи були електричними. Мені дуже хотілося отримати справжній досвід, потренуватися наступати на ці міхи протягом двадцяти чотирьох годин.
Температура всередині плавильної печі сягає тисяча п'ятсот градусів за Цельсієм, що трохи нижче за температуру плавлення заліза, що становить тисяча п'ятсот тридцять вісім градусів. Тому залізо, що виплавляється, не рідке, але досить м'яке і пластичне, щоб злитися у великий залізний блок. Незалежно від того, наскільки якісним є залізний пісок, у ньому завжди будуть домішки, такі як оксиди сірки, фосфору та кремнію. Вони з'єднуються з вуглецем деревного вугілля і плавляться при нижчій температурі, ніж залізо, тому стають рідкими і стікають на дно. Це так званий шлак. Після багатьох годин додавання вугілля і залізного піску настає час для першого вилучення шлаку. Перед першим очищенням шлаку промовляється ще одна молитва.
О, крутотінь! О-хо-хо-хо! Отже, за останні три години ми робили три процеси. Перший – додавання деревного вугілля, другий – додавання залізного піску і третій – відкриття плавильної печі знизу, щоб розбити домішки, аби вони могли витекти назовні. Просто щоб ви знали, що зараз третя шістнадцять ночі, а я все ще тут і дуже хочу спати.
Отже, зараз шоста година ранку наступного дня, ми плавимо вже двадцять одну годину, я виснажений, але сонце ось ось зійде. І чесно, це було дивовижно. Треба швидко зачинити ці двері, поки вони на мене не розсердились.
О дев'ятій ранку наступного дня плавлення завершили. Загалом до плавильної печі закинули шістсот чотирнадцять кілограмів залізного піску та шістсот сімдесят кілограмів деревного вугілля. На цьому етапі, щоб витягти сталь з традиційної плавильної печі, єдиним способом було б розбити її на частини. У наші дні плавильну піч розбирають за допомогою крану.
Ого, нічого собі! Вау!
І все, що залишилося на згадку про цю важку роботу, це стокілограмова брила сталі, заліза та шлаку. Лише близько третини цієї брили є достатньо високої якості, щоб бути використаною для виготовлення меча.
Це капець. Це так круто. Результат важкої праці. Це перший крок у виготовленні японського меча.
Сталь сортується за якістю та вмістом вуглецю, що також робиться на око. Власне, це один з іспитів, які потрібно скласти, аби отримати сертифікат майстра мечів. Потім різні сорти сталі надсилаються одному з трьохсот майстрів мечів по всій країні. Лише тридцять з них займаються цим на постійній основі, і один з них – Акіхіра Кокаджі, якого ми відвідали наступним. Саме тут починається кування меча. У вугільній печі з міхами, що накачуються вручну, сталь нагрівають, поки вона не стане м'якою і пластичною. Потім за допомогою молотів майстер мечів вирівнює сталь. У старі часи це робили майстер і троє помічників. Майстер, використовуючи менший молот, задавав ритм, а помічники використовували великі молоти, щоб вирівняти сталь.
Фух, а це було важко.
Зараз використовують електричні молоти. Коли сталь стає достатньо плоскою, її згинають назад. А потім знову б'ють молотом, щоб стиснути сталь у суцільний блок.
Тож навіщо докладати стільки зусиль для вирівнювання сталі, щоб потім зігнути її назад і отримати шматок такого ж розміру, як раніше? Тому що згинання дає дві дуже важливі речі. По-перше, це розподіляє домішки, такі як кремній, сірка та фосфор. Вони розподіляються по всій сталі, це забезпечує однорідну консистенцію без слабких місць. По-друге, це надає сталі зернистости. Після згинання меча він тепер зміцнюється у тому місці, в якому його будуть бити в бою. І як бонус, сталь піддається впливу повітря.
The steel is exposed to the air, so there is a small amount of oxidation, creating a darker colored steel, which when folded makes beautiful patterns.
Таким чином відбувається невелике окислення, створюючи темніший колір сталі, який при згинанні утворює красиві візерунки. Існують мечі, які мають понад мільярд шарів.
There are some swords which have more than a billion layers.
Це не означає, що меч згинали мільярд разів, оскільки кожне згинання подвоює кількість шарів, тому для отримання мільярда шарів потрібно лише близько тридцяти згинів.
This doesn't mean the sword a billion times, since every fold doubles the number of layers. So you only need about thirty folds to get a million layers.
Але зазвичай меч згинають від десяти до тринадцяти разів, в результаті чого виходить кілька тисяч шарів сталі.
But usually, the sword is folded ten to thirteen times, resulting in a few thousand layers of steel.
Тепер лезо не виготовляється з одного шматка сталі, на твердість сталі впливає вміст вуглецю.
Now, a blade is made from a single block of steel. The carbon content affects how hard the steel is, so carbon is used in different parts of the blade.
Тому в різних частинах леза використовується різний відсоток вуглецю. Оскільки атоми вуглецю набагато менші за атоми заліза, вони можуть поміститися в кристалічну решітку заліза.
Because carbon atoms are much smaller than iron atoms, they can fit inside the crystal lattice of iron.
Потім ці захоплені атоми вуглецю застосовують зовнішню силу до решітки, піддаючи сталь навантаженню.
These trapped carbon atoms then apply an outward force to the lattice putting the steel under stress.
Чим вищий відсоток вуглецю, тим твердіша та жорсткіша сталь.
The higher the carbon percentage, the harder and more rigid the steel.
Але ця твердість має свою ціну.
This hardness comes at a cost.
Сталь стає крихкою, що робить її більш схильною до відколів та тріщин, ніж до згинання.
The steel becomes brittle, more likely to shatter rather than bend.
Отже, майстри мечів використовують сталь з різним вмістом вуглецю для різних частин леза.
So what swordsmiths do is they use steel with different carbon contents for different parts of the blade.
Вістря завжди виготовляється з високовуглецевої сталі, щоб зробити його твердим і жорстким, аби воно могло довго зберігати гостру поверхню.
The edge is always high carbon steel to make it hard and rigid so it can maintain a sharp edge for a long time. But the spine is usually made of lower carbon steel, which allows the sword to flex without breaking.
Але основу зазвичай виготовляють з низьковуглецевої сталі, що дозволяє мечу згинатися, не ламаючись. Це досягається шляхом зварювання шматків сталі з різним вмістом вуглецю.
This is done by welding together pieces of steel with different carbon content.
Тож, а, ми робимо п'ятнадцятихвилинну перерву, бо потрібен час, щоб метал нагрівся, а потім злився, і тоді вже працюємо. Там дуже спекотно. Там дуже-дуже спекотно. Навіть і не віриться, що він може робити це чотири години поспіль.
Після того, як мечу надають форму, форму прямого леза, його покривають шаром глини, товстим шаром основу і тонким шаром вістря. Потім його нагрівають у печі, після чого швидко охолоджують у воді. Процес відомий як гартування. Оскільки шари глини мають різну товщину, швидкість охолодження вістря відбувається швидше, ніж основи.
Коли сталь нагрівається, вуглець потрапляє в залізну решітку, а оскільки основа меча вкрита товстою глиною, вона буде охолоджуватись повільно, даючи час атомам вуглецю покинути залізну матрицю.
Carbon iron lattice. This finds the sword is covered clay, cool slowly, giving time to carbon atoms to leave the iron matrix.
Це призведе до утворення дуже низьковуглецевої сталі, яка називається ферит.
This will lead to a very low carbon steel called ferrite. But the carbon atoms that have left the matrix caught by other iron atoms create a steel known as cementite.
Але атоми вуглецю, які залишили матрицю, будуть захоплені іншими атомами заліза і створять тип сталі, відомий як цементит.
The combination of ferrite and cementite is known as pearlite, and it's mostly soft and ductile form of steel, though parts of it are hard due to cementite.
Поєднання фериту і цементиту відоме як перліт, і це здебільшого м'яка і пластична форма сталі, хоча деякі її частини є твердими завдяки цементиту.
So pearlite forms the spine of the sword.
Отже, перліт утворює основу меча. На противагу цьому, дуже тонкий шар глини на вістрі означає, що воно дуже швидко охолоджується, тому більша частина вуглецю затримується в кристалічній решітці.
In contrast, a very thin layer of clay on the blade means it cools very rapidly, so more of the carbon is trapped in the lattice. Forces the lattice structure to change from cubic to tetragonal, making a form of steel known as martensite.
Це змушує структуру решітки змінюватися з кубічної на тетрагональну, утворюючи форму сталі, відому як мартенсит.
Since the trapped carbon puts stress on the lattice, martensite is incredibly hard, exactly what you want for the edge of a sword.
А оскільки зв'язаний вуглець створює напругу в кристалічній решітці, мартенсит є неймовірно твердим, саме те, що потрібно для вістря меча.
The tetragonal lattice structure of martensite also takes up more space, so the edge of the blade expands relative to the spine, curving the sword backwards.
Тетрагональна структура решітки мартенситу також займає більше місця, тому край леза розширюється відносно основи, вигинаючи меч назад.
The iconic curve of a samurai sword comes from the formation of martensite.
Знаковий вигин самурайського меча походить від утворення мартенситу. Межу між різними типами сталі в готовому мечі можна побачити за різницею в кольорі.
Boundary between different types of steel in a finished sword.
Це називається хамон, що дослівно означає візерунок леза.
This is known as literally means
У музеї Вікторії Альберт у Лондоні є японський меч з дуже деталізованим маленьким дракончиком на руків'ї. Я дивився на нього багато разів і не знаю, як він це зробив.
Приблизно третина всіх лез ламається в процесі гартування.
Ви гартуєте його один раз і дякуєте зіркам, що зробили це.
Потім меч занурюють назад у фураж, щоб випарувати залишки води. Це також дає трохи енергії, щоб послабити деякі кристалічні структури, роблячи меч менш крихким.
І це приблизна ступінь гартування японського меча, якої може бути достатньо для того, щоб трохи пом'якшити його, але вони роблять лезо набагато твердішим, ніж на Заході.
Після того, як меч викують, його відправляють до шліфувальника. Шліфування та заточування меча також відбувається вручну за допомогою точильних каменів різної твердости. На заточку та шліфування одного меча може піти місяць.
Мені дуже подобається, що е, цей стіл, він нахилений вниз, і вся підлога нахилена вниз. Тож, коли ви додаєте воду, всі залишки і вся вода, розумієте, стікає вниз. Отак все продумано.
Іноді на мечах також гравірують красиві візерунки, хоча це трапляється досить рідко.
І після усього цього меч готовий. Щоб навчитись володіти японським мечем, Пітер потрапив на урок до майстра Такара Таканаші. Він є учнем у десятому поколінні легендарного самурая Міямото Мусаші. Свого першого супротивника у поєдинку Мусаші вбив у віці тринадцяти років. Решту життя він провів, удосконалюючи своє мистецтво бою на мечах, винайшовши нову техніку з двома мечами. Мусаші провів понад шістдесят поєдинків на смерть і виграв усі до останнього. Існує історія про поєдинок, який відбувся під час хуртовини. Стоячи перед своїм супротивником з витягнутою катаною, Мусаші був настільки спокійний і тримав меч так нерухомо, що на тонкому краю леза почали накопичуватися сніжинки.
Під час уроку я думав, що зможу скористатися катаною, але натомість ми весь час вчилися витягувати меч з піхов, а потім вкладати його назад.
いいですね。
Отож, коли мені випала нагода використати катану, щоб розрубати щось, я виявився абсолютно непідготовленим. Що ж, схоже, моя черга. Але мені страшно. Гаразд, це був дивовижний день. Ми подивились на ці прекрасні катани, а тепер вони дозволяють мені скористатись одним із їхніх неймовірно красивих витворів мистецтва, щоб розрубати щось. Це найкращий день в моєму житті.
У японських мечах справді є щось дивовижне. Скільки турботи, уваги та досвіду вимагає кожен крок – від збору та очищення залізного піску до виплавки, кування та заточування меча. Кожен крок вимагає стільки часу та майстерності. Неймовірно, що всі ці речі були відкриті шляхом спроб і помилок, щоб створити артефакти такої високої якості, які цінують крізь століття. До створення цього відео я не усвідомлював, що мечі можуть бути мистецтвом. Для мене це гарне нагадування про те, що чим би ти не займався, ти повинен робити це з великою старанністю, увагою до деталей і любов'ю до свого ремесла. Роблячи це тривалий час, можливо, вийде щось прекрасне. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, підписатись на канал і поширити це відео своїм друзям. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Дякую. Але спершу не забудьте задонатити на зе ес у.